Всім доброго дня! Таке сьогодні відео для мого каналу Живий двір. Ось я вам і живе відео показую. Дивіться. Перевела середніх курчаток, там де австралорпики і курчатка від інших курей з іншого господарства. І моїх кохінхінів 6 штучок, отой виводок, що був в крайньому вольєрі. Перевела вже сюди, цей вольєр ми вже доробили вчора, все зробили так, як треба. Дірочки позатуляли, щоб сюди ніякий кіт не міг влізти. І вони в мене вже тут живуть. Перегнала їх вже сюди. Давайте покажу вам швиденько. То багато роботи, нема коли знімати. Ось, дивіться, бігають, їм подобається. Ганяють. Дивіться, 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 що роблять, як весело їм. Он, ось, дивіться, ті туди пішли, там щось клюють. Ці тут. Ну, хто гребеться, хто клює, ну, коротше, займаються своїми звичними справами. Ось, жити вони будуть, отам вхід є в цьому вольєрі, де старші курчатка були. Старші курчатка зараз на вигулі. Тут вони вже все повигрібали, то я середніх навіть і не переганяла сьогодні. Ось старші курчатка. Старші курчатка, як справи ваші? Хто на сонці, хто де. Он, старші мої. Привіт! Жарко, да вам? Жарко. Парить, дощ, напевне, буде. Це курчатка від півника кохінхін, а курочки мішані. І плюс іще є чистокровні кохінхінчики. Ну, тут я вже не раз розповідала. Да, зайки? Дивіться, жарко, як відкривають дзьобики. Мої хороші такі. Ось. Вони будуть жити в мене, зараз покажу де. Так як у них вольєр ми відібрали для середніх цих. Думала з'єднувати, але потім поки що передумала з'єднувати. Так, жити вони будуть отут. У цьому вольєрі. Ось, отут, де були каченята маленькі. Пам'ятаєте? Ось отут. Отут будуть жити старші кохінхіни. Ой, ну, ці мішані кохінхіни. Каченята живуть тут, все нормально.
Тут живуть карлики. Карлики тут жити більше не будуть, вони будуть жити в цьому вольєрі, де середні. Середні там, ви зрозуміли. Ось, а цей вольєр, що пустий, оцей, я його підготую і буду чекати ж курчаток від тої квочки, яка ще сидить. Там 10 яєць. Побачимо, що там в неї вийде. Так, кохінхіни он сидять, а ну яйця є. Одненьке є вже. Курка, дивіться, тріпається. Ось, ну а тут у цьому вольєрі буде жити квочка з каченятами. Ой, господі, з курчатами, яких дасть Бог виведе. Так, там їде щось, там кури он сидять. Так, яйця є, нема. Всі сидять, ні, нема. Поки що нема. Тут постелила вчора опілочки, чистенько, сухенько, гарненько. Півник сам господарює вже. Так, ну а я зараз зніму квочку. О, качур вже тут наробив. Так, а хто це так понасипав багато цього? Цього тако не треба вже насипати. Це, до речі, оцю кормушку можна було б уже курчатам занести. Чи тим, чи тим. Треба подивитися. Оцю тут залишити. О. А цю можна було б занести курчатам, вони б так не розгрібали корм. Так і зроблю, але обпалю спочатку. Давайте, кш-кш-кш, тікайте, кш. Кури. Шуруйте. Так. Тікайте, тікайте. Так, це півень. Ой, качур мені тут влаштував. Ну, качур уже ж сам, зрозуміло, він тут поки що. Він туди ходить через сітку. Цей вольєр туди не виходить, крайній, а оцей вольєр виходить туди далі. І він там через сітку цілий день сидить і дивиться на каченят своїх. <laughs> Тобто йому вже не так сумно, як він тут сидів з білим качуром, потім білого качура я продала, і виходить, що він сам сидів там, наче, не знаю, сумував, коротше, наче дурачок. Ось, так, це вже поперевертала тут все, робить гніздо зайка. Да, кроль, ти робиш гніздо? Кроля. Водичку перевернула, ну ми їй чистенько і поставимо новеньку. А це я чисту воду беру для цього. Для квочки. Тікай, Петя. Ось і покажу квочку, для якої я ж роблю оці всі рокіровки з курчатками, щоб вона мала де їх водити. Ну, якщо виведе. Дасть Бог. Да, квочка, ти вже хочеш вставати, квокаєш? Що в тебе там?
Тут 10 яєць, було багато, я ж казала вже не один раз. Ну, але так як яйця крупні, то частина завмерла. Яйця від моєї знайомої, вона так зразу й казала, що каже, ну, вони лупляться не дуже гарно, так що бери побільше яєць. Ну, я 19 підклала, а залишилося. Вона 4 роздушила, а 5, одне було неоплідне. А, ну, вони майже всі були. Чи всі були оплідні? Ні, здається, всі були, 100% був оплід. Одненьке на ранній стадії завмерло і 4 ось я викинула на днях. Потрібно, до речі, подивитися, чи ці живі. Так, тут живеньке. Зразу спалахом і подивлюся. Тут живеньке. Ну, потім, напевне, щоб не превращати відео у невідомо що, то я саменька потім провірю їх. Ось все, курочка пішла, водичку п'є. Яйця закриваю. Ну, хоч що-небудь, може, виведе. Та й нехай буде водити. Але в мене багато роботи. <laughs> У мене багато роботи тепер, тому що мені, ну ви зрозуміли, да? Потрібно тепер всі три вольєри вичистити, продезінфікувати, побілити. Ну, роботи море. Просто я не знаю, як вам <laughs> сказати, дуже багато. Кролятники потрібно почистити, провакцинувати маленьких кроленяток, які тут у мене. Ось, сплять, дивіться, як сплять. Ой, бо, як вони сплять. Ковром сплять. От уже, чудики малі. Ви малі чудики. Так, півник там заграє до курочки. Потрібно наробити гранулу. Ой, коротше, дуже багато роботи. І там ще в тому вольєрі прибрати, підготувати до старших курчат. Ну, коротше, роботи в мене неміряно. Отак. Ось і це треба зробити за 2 дні. <laughs> Так що зараз я, напевне, перестаю знімати і йду працювати. Коротше, що хочу вам сказати, що, можливо, не вийде зараз щодня знімати відео, можливо, буду знімати трохи рідше. Дуже багато роботи, дуже багато всяких клопіт. Так що працюємо. Зараз ось кукурузки несу. Хочу тим курочкам дати, що там обігають. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, де ви? Вигнала я тут квочку, та, що була кохінхінка, і зайку, і вони тут десь. Тю-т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 ю, нате! Оно. Кукурузку зараз будуть їсти.
О, їдять все. Хай їдять. Треба їм ще, до речі, водичку поставити. Зараз, напевно, сюди водичку їм поставлю, щоб пили. Ну, а ці тут вон розгрібають. Розгрібають все, що можна і що не можна. Ось. Так що такі в мене зміни, отакі в мене справи. Працюємо, живемо далі, незважаючи ні на що. Нате, водичку вам. Ідіть, пийте. Нехай погребуться, їм це корисно. Курам дуже корисно гребтися. То вони виснажуються, коли на яйцях сидять. Ну, а тепер раз-два погреблися і пару черв'ячків якихось взяли, набрали, і вже якось воно веселіше. Ці тут гребуться скрізь. Ось, бачите, водичку їм накрила. Бачите, і все одно наверху на поїлку вискакують. От чим хороші поїлки з бутилки, з пляшки, так як я вам показувала, тим, що вони отак не можуть наверх випригнути. Це я камінчик поставила для того, щоб вони не могли гадати в саму поїлку. Вони ще ж туди і какають, якщо сідають просто зверху на поїлку. Ось, злітай звідси, сидиш! Ось, то вони зараз хоч не можуть накакати туди в воду. Так що такі от справи в нас, бачите. Все, пішла працювати. Всім гарного дня і мирного неба. Всім пока.